Найзагадковіший твір Тараса Шевченка «Містерія Великий льох» прозвучав мовою театру зі сцени Луцького палацу культури. Виставу підготували вихованці студентського театру «Коло Лесі». Про тих, хто творить новітню історію культурного життя нашого краю, у наступному сюжеті.
Театр-студія «Коло Лесі» створений в 2012 році. У ньому беруть участь як професіонали, так і актори-аматори. Нова вистава «Великий льох» за твором Кобзаря – це режисура актриси Волинського облмуздрамтеатру Світлани Органісти. Поема написана 170 років тому, але і донині звучить актуально. Класичний сюжет режисер-постановник поєднала з іншими творами великого поета та провела яскраві паралелі із теперішніми подіями в Україні. Сучасності драматургії додали хореографія, гра світла та тіней. Лейтмотивом вистави є перемога над ворогом та народження нового покоління українців, українців-патріотів. Напередодні прем'єри художньому керівнику театру студії «Коло Лесі» Світлані Органісті присвоєно почесне звання заслуженої артистки України. Більше 60 ролей у творчому доробку волинської актриси. Кожну вона зіграла яскраво, самобутньо, а головне – переконливо. Яким був шлях до визнання, вона розповість на телеканалі «Нова Волинь» у неділю 5 квітня в ранковому телешоу.
Театр починається там з вішалки чи з гардероба, він починається з глядача. Ось те коло, яке ти окреслила навколо свого люблячого творчого серця. І підтвердження твоєї заслуженості завжди і вже багато років щирі оплески твого глядача. Дякую тобі за це.
Щиро дякую всім, хто сьогодні прийшов розділити радість нашої прем'єри. Я не буду довго забирати ваш час. Я просто хотіла б ще раз окреслити коло, яке сьогодні ви могли побачити на цій сцені. І слава Україні!